Де ж краще тримати гроші? Питання одвічне і найгостріше воно постає в часи фінансових негараздів. На тлі нестабільності гривні та непевності банків актуальним воно стало і нині. Отже, де українці зберігають гроші? В банку чи в банці? А може, десь іще? І з таким делікатним запитанням до людей зверталася Вікторія Кутьїна.
Експерти радять зберігати гроші в банках, а серед народних методів популярно тримати їх в банці та шкарпетці. А що переможе, дізнавалися серед пересічних громадян.
В банке, дома, на шкафу.
Напевно, класичну шкарпетку і за бак.
В банках.
В копилке свинья такая бывает, копилочка, туда может.
Под подушку.
В крупы.
В сундуке закопать.
В банці самі, ну, якщо вона добре захована, то можна.
В подушці. В банке. Дома в банке.
Підіб'ємо підсумки. Перемогу отримала звичайна скляна банка. П'ять голосів на другому місці подушка два. А третє місце розділили шкарпетка, скарбничка, крупа та скриня. Експерти все ж таки радять тримати гроші в банку, аби примножувати свої заощадження. Проте від банкрутства ніхто не застраховує. Але й вдома краще тримати сейф, адже там можуть попрацювати злодюжки. Тож де краще, вирішувати все ж таки вам. Доброго ранку, Україно!